Доброго дня, маленькі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже гарне свято – Міжнародний день Європи. Це свято про дружбу. Уявіть собі, у світі є багато країн, і всі вони, як добрі друзі, допомагають одна одній, граються, навчаються разом і живуть у мирі. І наша рідна Україна теж серед цих друзів. Дітки, Європа – це така велика частина світу, де багато-багато різних країн. У кожної свої звички, мова, улюблені страви, пісні. Але всі ці країни хочуть бути разом, як одна дружна родина. І щороку вони святкують День Європи, щоб показати, що ми різні, але ми разом. Є у Європи і свій прапор. Він синій і із зірочками. А ви знаєте, який у нас прапор? Вірно, жовто-блакитний. Сьогодні ми з вами зробимо чудову аплікацію. Це буде прапор дружби, адже коли дружать люди, дружать і країни.
Європа і Україна. Я прокидаюсь вранці з думкою єдиною, щоб ви щасливі виросли сини, щоб ти жила, моя чарівна Україна, і у Європі чорнобривці розцвіли. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні. Я хочу, щоб щасливо.
Подивіться, який чудовий прапорець ми з вами сьогодні зробили. Це не просто прапори, це прапор дружби між Україною та країнами Європи. Коли прапори стоять поруч, це означає, що ми разом, ми друзі. А тепер усміхніться, бо з такими дітками, як ви, у світі буде точно більше добра, миру і радості.